Господи Ісусе Христе, молимось Тобі, благослови воїнів Твоїх, які сьогодні стоять тут перед Тобою. Господи Боже, молимось Тобі за усіх наших рідних та близьких. Давайте почнемо із волонтерського руху. Тобто, я був в Богуславі на той час, теж будучи священником, ми їздили час від часу, їздили на Майдан, допомагали, підтримували, то волонтерським якимось допомогою. Приїжджали не раз просто молитися із хлопцями, благословляти хлопців. І з чотирнадцятого року я вже почав їздити як волонтер. Коли приїхав кінець чотирнадцятого року до військовослужбовців, п'ятдесят третя бригада, третій батальйон, буквально на другий чи третій день, будучи в окопах разом з хлопцями, нас накривали е, з міномета сто двадцятого. Як хлопці казали, отче, дякуємо вам за те, що ви з нами є. Дякуємо за те, що ви молитеся. І дякуємо за те, що ви разом от прямо у, у тих окопах. І як мені сказали, ми знаємо точно, що ми не загинемо, тому що ви з нами, а з вами Бог. Ну, буквально міни лягали п'ять-шість метрів від нас, але всі вижили, все добре. У п'ятнадцятому році це був, скажімо так, напевно, найважча контузія, теж і поранення було неодноразово. Один з таких випадків, коли сто п'ятдесят другий снаряд САУ прилетів, ну, пряме попадання в бліндаж. Нас закидало, півтора години ми викопувалися із бліндажа, і коли ми вийшли вже назовні, деякі хлопці кажуть, отче, а ви живий? Ми вже думали, що ви вже всі чотири двісті. Я у сімнадцятому році поступив в Житомирський військовий інститут на кафедру командир взводу десантно-штурмових військ. Отримав військове звання молодший лейтенант і пішов уже на офіцерську посаду, повністю заступник командира роти вогневої підтримки з морально-психологічного забезпечення. Далі ввели вже військового капелана, також на офіцерській посаді, все як треба, по штату, і вже перевели, вже поставили вже на посаду військового капелана. Я їжджу на першу лінію оборони, ну, плюс-мінус може бути чотири-три кілометри до, до нуля. Ми спілкуємося з хлопцями, благословляємо, допомагаємо хлопцям усілякими моментами, і волонтерка, ну і все інше. Якщо не порушуючи та, таїнство сповіді, На сам початок військовослужбовці хочуть повернутися додому здоровими, щасливими, але на сам початок, щоб їх дочекалися. Не так страшно воювати, як страшно знати, що тебе вдома ніхто не чекає. Були військовослужбовці, які завжди казали: «Отче, я атеїст Київського патріархату». <laughs> Ви розумієте, ми завжди, скажімо так, сміялися, тому що, ну, якщо ти атеїст, то ти атеїст. Але знову ж, хто такий атеїст? Він не вірить у Бога, але він вірить в щось інше. Не буває повністю людей, які в щось не вірять. Чи, можливо, людина вірить в себе? Людина вірить, знаєте, як на сьогоднішній день дуже часто ми кажемо, я вірю в Бога і в З С У, так? Тобто нема людини невіруючої. Один військовослужбовець каже: «Отче, а можна я піду, там в мене там справи, я там невіруючий». Я кажу: та без проблем, які проблеми, можете йти, я ж нікого не заставляю бути на молитві. Ну, слава Богу, <laughs> і пішов. Ну, на сам початок молитва. Про це ніколи не потрібно забувати. Рідні, близькі, мама, син. Це найбільше, що дає відчуття, що ти не покинутий. Кава, чай. А, ну, на сам початок, ви знаєте, все ж таки спілкування. Спілкування із нашими захисниками. Знаєте, якось так зранку просинаєшся і відчуття, знаєте, не, не дуже хороше. Нема радості на обличчі. Приїжджаєш до хлопців і від хлопців їдеш прямо аж таки аж заряджений. Дуже багато хто може засуджувати, але я скажу таку річ, що коли є загроза моєму життю, а ще більше, коли є загроза побратиму, який біля мене стоїть, я візьму зброю в руки. Я візьму зброю в руки і буду захищати на сам початок і рідний край, мого побратима, одного, другого, третього, моїх близьких і рідних, які стоять за плечами. Після війни є один найбільший план. Це є підтримувати наших військовослужбовців і розбудовувати знову і знову нашу неньку Україну. Подякувати воїнам, подякувати вам. Ви насправді також допомагаєте сьогодні багато нам у захисті нашої держави. Я дякую вам за те, що ви сьогодні стоїте поруч і ви стоїте на захисті нашої неньки України. Господи, помилуй.